Всім привіт! Ви на нашому каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». І сьогодні у нас на огляді чудові родрести від торгової марки Carp Pro. Як я вже сказав, це родрести, огляд на родрести, а по суті це звичайні тримачі е, вудилищ. Вони є як комлеві, так і е, тримачі, які тримають вершинки. Давайте більш детально. Е, всі ви бачили велику кількість цих підставок, які вибирати. Одні ширші, більші розміри мають. Ширші я маю на увазі е, оцей отвір, е, другі е, вужчі. Для чого вони потрібні? Зачасту люди беруть, потім вудилища не фіксуються нормально, знову потім людина йде в магазин і, і починає вже міряти. Спершу треба розуміти, для чого підбирати ці підставки для вудилищ, родрести їх називають ще. Завжди треба відштовхуватись від товщини вашого комля вудилища. Тобто, якщо це класична версія коропового вудилища, де йде рознесена частинка, тобто голий бланк, і потім уже руків'я самого вудилища, воно йде або з неопрену, або з єви. От. І е, на оцю частину оголену, звісно, ми е, фіксуємо наш тримач. Комлеві частини також е, бувають товщі і тонші. Е, є, е, скажімо так, більш дешеві варіанти, вони зроблені не з високого е, модульного карбону, вони зазвичай йдуть, йдуть трошки товщі, і це треба також, на це треба звертати увагу. Скажімо так, якщо брати під класичне е, вудилище з, роз, е, з рознесеним е, руків'ям, це е, завжди пам'ятайте, що повинна бути оця частина дуже вузька. Ну, по-перше, вони виготовлені з жорсткої гуми і дуже надійно тримають е, ваше вудилище, незалежно, як ви їх поставили, чи горизонтально, чи нахилили вниз, чи вверх. Тому що якщо підібрати на тонкий, е, на тонку ручку, е, скажімо так, отакий широкий родрест, то у вас, якщо ви нахилили вудилище, воно зразу буде їхати, поки не впреться там яке, кільцем у сигналізатор чи в підставку. Ну, тому на це звертайте уваги. Якщо у вас е, така ручка, то вибираємо отакі е, родрести з маленьким отвором. Їх дуже гарно видно. Ну, наразі ви можете і в магазині попросити якогось там консультанта-продавця і поміряти. Це також дуже класний варіант, щоб потім на рибалці не було таких незручностей, що не піднімеш, не, не опустиш. Тобто ці моменти, про які я сказав. Зверніть увагу, вони є різного кольору.
Для чого це воно? Ну, є, скажімо так, класичний варіант, чорний род-под, чорні сигналізатори стоять на род-поді чи на підставках, самі вудилища також чорненькі, все красиво, гарно. І хочеться, щоб все було, скажімо так, в такому короповому стилі. То тоді можна брати чорні і над цим питанням не задумуватись. Але якщо ви хочете, наприклад, бачити у темний час, скажімо так, задні частини ваших вудилищ, то тоді краще вибирати отакі люмінесцентні. Тобто вони вночі, після того, як на них попадає світло, вони деякий час ще, скажімо так, ну, не горять, а світяться. Тобто ви деякий час от посвітили на свої вудилища і виключили ліхтар, і ви можете бачити свої вудилища. Тобто ви самі їх не бачите, але знаєте, де вони стоять. Е, така теж фішка. Е, вони також, як ви бачите, є і для тоненьких вудилищ. Е, отакий широкий родрест е, більше підійде під вудилище е, фідерне. Якщо людина ловить коропа на фідерні вудилища, звісно, там руків'я е, товще, там е, або єва, або суцільний неопрен, або пробка. Звісно, саме руків'я товще, і тому вибрати треба отакий. Ще раз повторюся, за рахунок того, що е, міцна і така пружна гума, вона дуже добре тримає як фідерне вудилище, так буде тримати е, і коропові вудилища. Йдемо далі. Це були, е, скажімо так, більш класичні варіанти, а є такі ще універсальні. Е, ось ви можете у мене бачити отакий от родрест, в якому нижня частинка меншого діаметру, а верхня частинка трохи більшого. Для чого це зроблено? Отакий родрест буде доцільний під коропові класичні вудилища, це нижній отвір. А також є такі коропові вудилища, які мають суцільну ручку повністю із неопрену або із єви. І вони трошки товщі від голого цього бланку комлового. Тому якраз оце, оцей отвір підійде дуже добре під такі вудилища. В принципі, вони всі трошки за рахунок своєї конструкції можуть бути жорсткіші. Отут, наприклад, вушка самі, вони трохи довші. Тобто сюди ви можете вставити також і коропове вудилище з суцільним руків'ям із єви або із неопрену. Тобто варіантів дуже багато, і з нашого відео, я думаю, вам буде вже тепер легше зробити висновок, який брати. На мій погляд, вдалий варіант. До речі, Цей родрест також є люмінесцентним, також він світиться вночі. Є отакий чисто підфідерні вудилища, простенький, з твердого пластику. Також він йде двойний. Тут навіть можна і якісь там і сомові, для сома, там і які, які хочете, тут дуже великий виріз. Тобто, незалежно, які у вас вудилище, якщо ви знаєте, що у вас коміль широкий, зроблений там із композитного матеріалу, то, звісно, тоненький нема смислу брати, треба брати сенсу от, е, саме такий. І е, ще з'явився такий у нас родрест, який відрізняється від е, попередніх, яких я показав, тому що це були тримачі е, комлевої частини, тобто задній, а у торгової марки Carp Pro з'явився отакий передній, е, називається він фронтрест. Для чого він потрібен? Ну, він потрібен для е, метод фідерної ловлі. Тобто це під вершинку е, фідерного вудилища. Високі вушка, які не дадуть е, вискочити вашому вудилищу, якщо буде якась бокова покльовка. А звісно, як ми, ми ж зводимо квівертіп не прямо у нас стоять фідера, а трошки під кутом. Звісно, треба трошки загнути е, квіверочок, і тоді ми відчуваємо і бачимо е, клювання. Ну, звісно, якщо це проходить не на сигналізаторах клювання, а ми фіксуємо покльовки через квівертіп. Тоді оцей родрест буде дуже доречний, він глибокий. Е, також є проріз, розріз, де проходить жилка або шнур, на, на що ви там будете ловити, для того, щоб він не застрягав, не прижимався і щоб жилка чи шнур легко проходили без зусиль. Великий вибір родрестів від торгової марки Carp Pro. Якщо ви ловите і короповим вудилищем, і методним вудилищем, тобто фідерним, звісно, прийдеться купляти і під е, тоненький е, коміль, і під широкий. Але, в принципі, це не дуже погано. Вони е, не коштують е, усіх грошей на цьому світі, вони недорогі, е, практичні, і зразу у вас буде декілька варіантів. Така кількість підставок, я думаю, вона також непроста, тому що кожен підбирає під свої ситуації. І я впевнений, що кожен рибак із цієї кількості вибере собі саме потрібний родрест. Ну і, звісно, якщо вас зацікавили дані товари, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині або в наших роздрібних магазинах. Якщо вам сподобалось дане відео і даний товар, ставте лайк, коментуйте. Обов'язково активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відеоогляди, файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!